Тривожне передбачення від екстрасенса. Зовсім скоро може статися велика подія, яка змінить хід історії. Тим часом відома тарологиня та мольфар зробили б нові передбачення для українців. Що віщують нам зорі та карти, що відчувають провидці, дивіться за мить. Це новини Т С Н крапка U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Відомий бразильський екстрасенс Атос Саломе, якого вважають сучасним Нострадамусом, зробив тривожне передбачення щодо майбутнього британської королівської родини. Про це пише Daily Mail. Саломе заявив, що наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку дві тисячі двадцять шостого року може статися велика подія, пов'язана зі здоров'ям одного з ключових членів родини. На його думку, ця подія спричинить крихке перемир'я між королем Чарльзом і принцесою Євгенією, а також стане передумовою до символічного повернення принца Гаррі до Великої Британії. Водночас, як стверджує екстрасенс, відносини між Гаррі та його братом Вільямом залишатимуться напруженими. Саломе вважає, що примирення між братами можливе лише у майбутньому через їхніх дітей. Цитуємо: «Повне припинення прийде з новим поколінням. Діти Вільяма і Кейт зблизяться з Арчі та Лілібет». Окремо екстрасенс прокоментував і майбутнє Меган Маркл. Він передбачає, що дві тисячі двадцять п'ятого року на герцогиню Сассекську чекають гучні викриття, криза іміджу та розрив із Netflix. Через це, за його словами, Меган тимчасово відійде від публічності дві тисячі двадцять шостого. Втім, повернення не забариться. Саломе говорить про поворот у кар'єрі Меган, зокрема, участь у незалежному європейському або іранському фільмі. Цитуємо: «Це буде роль жінки, яка залишила привілейоване життя, щоб знайти себе наново. Її гра здивує критиків і виведе її на фестивалі в Каннах чи Венеції дві тисячі двадцять сьомого року», сказав екстрасенс. Тим часом переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова зробила нове передбачення про мирні переговори в Україні. Вона зазначила, що станеться така подія, яка змінить все. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі. Яна Пасинкова зазначила, що світ очікує дуже несподівана подія, яка матиме вплив на війну Росії проти України. Цитуємо: «Нас всіх чекає якась неочікувана, дуже впливова подія, зовнішня. Вона змінить абсолютно все, і перемовини, і уявлення про мир, все на світі. Яка це подія, уявлення не маю», сказала вона. А відомий український мольфар та провидець Макс Гордієв поділився своїм баченням майбутнього окупованих територій України, зокрема Мелітополя та Донбасу, вказавши на різницю в їхній подальшій долі та часових рамках повернення під контроль України. Про це він розповів на особистому ютуб-каналі. За словами Гордієва, найбільш вірогідним сценарієм для України є відновлення контролю над територіями в межах станом на лютий дві тисячі двадцять другого року. Саме такий варіант, на його думку, має найбільшу енергетичну імовірність у найближчі роки. Це означає, що Мелітополь та інші південні міста можуть бути серед перших звільнених територій у разі поетапної деокупації. Провидець вважає, що повернення Мелітополя та півдня – це питання часу та послідовних зусиль, порівнюючи цей процес з оновленням, де все непотрібне зникне. Натомість майбутнє Донецької та Луганської областей, за прогнозом мольфара, є значно складнішим. Цитуємо: Луганська, Донецька область енергетично не приєднується до мене ні за картами, ні за відчуттям. На жаль, ці території повернуться найостаннішими, заявив Гордієв, припускаючи, що цей процес може зайняти роки та супроводжуватиметься значними труднощами. Він також вважає, що навіть після завершення активної фази війни ці регіони залишатимуться проблемною зоною. Гордієв, як і інші українські провидці, схиляється до думки, що дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати переламним для України, можливим роком укладення мирного договору та завершення активних бойових дій. Однак повне повернення всіх територій, особливо Донбасу, може затягуватися на значний час після цього. Таким чином, згідно з прогнозом Макса Гордієва, Мелітополь та південні регіони мають більші шанси на швидку деокупацію, тоді як повернення Донбасу очікується найпізніше і буде найскладнішим етапом відновлення територіальної цілісності України. Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А чи вірите ви у такі передбачення? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.